Всім привіт! Сьогодні записую відео вправи для ніг. Дуже часто ми їх робили діткам для плоскостопія і взагалі для укріплення ніжок, ступ, і щоб не боліли підошви. Ну, а також підходить при переломах ступки. Тобто вправи прості, легкі виконання. Будь ласка, запрошую. Найпростіша вправа – це ось пальчиками підтягуємося вперед і повертаємося назад. Змійка, гусеничка, як хто це називає, і назад. І повторюємо десять-п'ятнадцять разів на кожну ніжку і на другу ніжку. Раз, повернулися, раз. Укріплюю дуже гарно підошву, ось тут пальчики. І повертаємося назад. Можемо двома ніжками. Раз, раз, раз. І повертаємося назад. Можемо стати на пальчики, повертаємося на п'яточки, на пальчики, на п'яточки. Теж виконуємо десять-п'ятнадцять разів. Ось так. На пальчики. На... <clears throat> Ось така ще вправа. П'яточки разом, пальчики ставимо широко. І знову ж таки на носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки. Теж виконуємо десять-п'ятнадцять разів. Зміцнює м'язи гомілки, зміцнюють внутрішні ось тут м'язи. Повертаємо пальчики всередину, теж стаємо на пальчики, піднімаємося вверх. Повторюємо десять-п'ятнадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Беремо полотенця, ганчірку, що завгодно. Ось так зжимаємо, піднімаємо, опускаємо. Зжимаємо, піднімаємо, або переносимо в другу сторону, в інший бік, або просто зжимаємо і піднімаємо. Дуже гарна вправа теж, проста, не потребує якихось додаткових інвентарю. Хоп. Повторюємо десять-п'ятнадцять разів на кожну ніжку. Наступний ось такий м'ячик, але він не м'який, він тверденький. Ось. Просто ставимо м'ячик і прокачуємо ножку в одну сторону, в другу сторону і кругові рухи. Оп, на п'яточку. О.
Кругові рухи в одну сторону і в іншу сторону. Він мусить бути такий тверденький, не м'який. Або, може, м'ячик для собачок. Зараз їх дуже багато, ортопедичні такі, вони мають тверденькі бути, щоб під ніжкою відчувалося. І теж на другу ніжку десять-п'ятнадцять разів. Вперед-назад і кругові рухи посередині, на п'яточці, на пальчики. Ось теж можна, бачите, піднімати. Всі рухи повторюємо десять-п'ятнадцять разів. А наступна у нас є палка. Палка, качалка. Я думаю, що в кожного знайдеться вдома. Ось. Просто катаємо на всю ножку. десять-п'ятнадцять разів теж. Тобто нічого складного нема, бачите, вже зацепила телефон. І друга ніжка так само. І ходимо по паличці ось так в одну сторону і в другу сторону. Спочатку впираємося на п'яточками, потім повертаємося цією стороною. На п'яточку і цією стороною. Це доволі боляче. <laughs> Хто ніколи цього не робив, це боляче. Притискаються всі. У нас ось тут багато закінчення м'язів, їх майже ніхто не пропрацьовує. Може бути боляче. Теж дуже така проста вправа. Ставимо ножки разом і розгрібаємо пісочок на пляжі. Раз, два. Як ямку риємо, бачите? Раз, два, раз, два. Ось тут ця сторона дуже гарно працює. Раз, два. І навпаки, ножки широко і згортаємо пісочок назад на кубку. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ось, в принципі, і всі простенькі, швиденькі вправи. Всім дякую, всім гарного дня. Дякую за перегляди.